Культура Київської Русі. За правління Володимира вдалося об'єднати князівства під його керівництво. З'являються численні церковні книги, які з болгарської мови перекладають Кирило і Мефодій. Відкриваються школи, де навчали дітей іноземним мовам. Продовжувачем політики Володимира став його син Ярослав, прозваний Мудрим. Він розширив кордони держави, зміцнював економічні зв'язки. За його правління розпочалося кам'яне будівництво Софії Київської, в'їзних брам. При Софії працюють переписувачі, перекладачі книжок, збирається перша в Україні бібліотека. Величезне значення мала Київська Русь у розвитку культури східних слов'ян. Створено билинний епос про богатирів, які захищали Русь від ворогів. Зародився оригінальний жанр – літописання. З'явилася спільна для слов'янських народів писемність, що упродовж багатьох століть була однією з основ їх етнічної близькості. Від часу Київської Русі беруть початок школи, бібліотеки, література, камінне будівництво. Розвивалася в Київській Русі освіта. Освіченими були багато представників влади – князів, правителів, воєвод. Ярослав Мудрий, Володимир Мономах, Рюрик Ростиславович та інші. Князі завжди переймалися проблемами освіти. Літопис свідчить, що Володимир Святославич відкрив у Києві школу, де навчалися князівські і боярські діти. Ярослав Мудрий відкрив у Новгороді школу для дітей старост і священників. Основу освіти становили богослов'я, філософія, риторика, граматика. Вивчали в Київській Русі й іноземні мови. Кількома мовами володіли Ярослав Мудрий, Всеволод Ярославич, Святослав Ярославич, Володимир Мономах та інші. Осередками освіти були церкви та монастирі, які сприяли розвиткові літератури та мистецтва. Одним із таких осередків був Києво-Печерський монастир, що його за правління Ярослава Мудрого заснував виходець з міста Любеча на Чернігівщині преподобний Антоній. Печерський монастир був центром не тільки православ'я, а й літописання, мистецтва, медицини. При княжих дворах Печерському та Видубицькому монастирях створювалися книгосховища. У знаменитій бібліотеці князя Ярослава Мудрого були книги багатьма мовами. Одночасно з бібліотеками виникли і перші архіви. Вважається, що найдавнішим сховищем рукописних документів була церква святого Іллі у Києві.
Досить високого рівня досягло і ремесло. Виготовленням виробів із заліза і кольорових металів займалися переважно майстри-професіонали. Розвивалася гончарна справа, ткацтво, вичинка й обробка шкіри, різьблення по каменю і дереву. З льону, конопель і вовни слов'янки ткали чудові сукна і полотна, їм було знайоме складне малюнкове ткання і вишивка. Високим умінням відрізнялися майстри обробки шкір. Починає активно розвиватися торгівля, відбувається швидке зростання міст.